Починаю осваювати YouTube канал. Колись давно був створений цей канал, але якось я їм не займалася, знаєте. Але зараз така потреба в мене з'явилася, хочеться розказати більше про те, чим я займаюсь, і розказати світові, хто я, що я і навіщо я. <laughs> Да. Ну, для тих людей, які мене знають, знають, що я Людмила Савітар, я людина, яка викладає йогу, яка являється викладачем йоги. Викладаю я давно йогу, тому зараз така виникла потреба якось більше заявляти про це чудове, це могутнє, це таке знання, яке так вкрай зараз необхідно кожній людині. Моя мета розповсюджувати це знання. Тобто мета не набирати підписників, не заробляти на цьому гроші, знаєте, як ото. А мета, щоб якомога більше людей дізналися справді, що таке йога, і якнайшвидше почали нею займатися. Да? Але робити це таким ненасильственним шляхом, а розповідати про той, про той досвід, який пропущений через себе, і ем, отримані вже якісь певні результати. І дуже хочеться, щоб ем, люди е, дізнавалися про цей досвід і спробували отримати свій <laughs> досвід. Я зрозуміла, хто це пише. Так, ну я трошечки тут ем, тестую прямий ефір з мобільного ем, пристрою, як це працює. Ну, що хочу сказати? Хочу сказати, що буду запускати прямі ефіри саме тут, ем, на Ютубі, і м, прямі ефіри з повноцінних е, практик йоги будуть відбуватися у вівторок, четвер, можливо, ще й субота. Ну, у нас не завжди в суботу в залі відбуваються практики, розпочинаючи з восьмої сорок п'ять. І коли ми це будемо робити, я буду включати ці трансляції для тих, кому зручно на Ютубі, використовуючи цю платформу. Я думаю, що тут може трошечки зручніше, тому що тут можна і запустити через ем, телевізор, да, отой великий, тому що на Фейсбуці я проводжу вже давно в закритій групі практики, щоб, знаєте, закрита група чому? Щоб, ну, дійсно справжні люди приходили, знали про нас більше, тим, яким це не потрібно, можливо, і не треба там бути. Певний час група була відкрита, але я її закрила, і ми пр- практикуємо, працюємо вже давно. Там у нас на Фейсбуці закрита група по понеділкам, середам та п'ятницям у сімнадцять сорок п'ять початок, дев'ятнадцята нуль нуль завершення. Тому звертаюсь до вас, запрошую вас на наші практики. Ще раз, в посиланні в шапці, да, в описі, да, цього каналу є на закриту групу на Facebook, кому зручно там. Там понеділок, середа, п'ятниця, вісімнадцять, сімнадцять сорок п'ять початок, дев'ятнадцята нуль нуль завершення. Вівторок, четвер, субота – це практики ранкові, вісім сорок п'ять початок, десять нуль нуль завершення. Це для тих, кому зручніше зранку. Хто не може практикувати в прямому ефірі, будь ласка, можна практикувати запис. Я зберігаю всі-всі ефіри. І е, не чекайте кращих часів, вони вже прийшли, і <laughs> це зараз найкраще, що є в вас. Повірте мені, коли ти чекаєш, ага, ремонт у кімнаті не зробив, штани не купив, що там ще, наївся, педикюр на ногах не зробив, а я там не гнучкий, а я не сильний, куча-куча буде перешкод, і взагалі-то ви ніколи не почнете. Тому запрошую, починайте. Знаєте, не дивлячись на такий важкий час в нашій країні, ми практикуємо постійно. І це нам дуже-дуже допомагає пережити ці важкі часи, щоб, да, не з'їхати з розуму, підтримати тіло в гарному стані. Ми використовуємо тіло як інструмент, працюємо з ним по-доброму, працюємо з ним від здорового глузду. І тому приєднуйтесь. На каналі, можливо, не дуже досконалі відео, да? Це отак, як я розуміла. Я працюю над цим, намагаю, буду намагатися робити більш якісне відео, якісні практики, буду наповнювати канал, щоб, ну, дійсно поширювати це знання. Знаєте, приходить той час, коли ти готовий цим займатися. Поки що не знаєш, багато часу це забирає, але я думаю, ми на цьому шляху з усіма, з усім впораємося. Тому ще раз запрошую, всім бажаю гарного дня, бережіть себе і до зустрічі чи в залах, чи в наших прямих ефірах. Дякую за увагу. Намасте!